Так, готово. Хочу шоколад. Серйозно? Треба приготувати шоколад? Хм, я вигадав. Мені потрібен кіткат. Ага, от і він. Ціла упаковка. Щоправда, я її вже з'їв. Ну нічого, у мене залишилась шоколадка Хершейс. Це супер! Ммм, це дуже смачно. Ням-ням-ням. Кладемо назад до упаковки і можна подавати Кім. Внучику, ти забруднився. Ну, добре, добре, не чіпаю. Тепер бабуся почне готувати. Я вже нарізала всі необхідні фрукти та ягідки. Потім візьму форму для шоколаду, а шоколад зроблю з шоколадної пасти від Мілка. Має вийти дуже смачно. Заливаємо у формочки шоколадну пасту, а потім викладаємо зверху ягідки та фрукти. Ну, яка краса! Залишилось лише все як слід заморозити. От хто-хто, а я приготую реально смачну шоколадку. Першим ділом мені потрібен апарат для кави. Але я не буду робити каву, я зроблю дещо смачніше. Какао Несквік. Його ж всі обожнюють. Напишіть в коментарях, чи любите ви какао, як люблю його я. Вмикаємо і спостерігаємо, як наш шоколад тане від гарячого какао. О, до мене прийшла ідея. Вау, какао з шоколадом! Звучить смачно. А куди треба натиснути, щоб вийшло ще? Ой-ой, здається, я все зламав. А що за дивний запах? О, ні! Моя машина зламалась. Ох, як так вийшло? Кімберлі, смачного. Вау! А де третя шоколадка? Ну, добре, спробую те, що є. Вау, це класика. Всіма улюблений Хершейс. Мм, смачно. А тепер спробуємо ось це. Ого, цей шоколад досі холодний. Ого! Як же на ньому багато ягідок та фруктів. Нічого собі. Ммм, цей шматочок шоколаду наче непоганий. Але перемагає Квентін. Так, перемога моя. Крутяк.
На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Це я вмію робити найкраще від усіх. Нарізаємо шоколад на дрібні шматочки. Далі потрібно розтопити його на водяній бані. Кладемо шоколад у миску та чекаємо, коли він почне розплавлятись. Ага, супер. Надягаємо прихватки, які я, до речі, сама в'язала. Заливаємо шоколад у формочки для пончиків. У мене виходять неймовірні шоколадні пончики. Заморозимо їх за допомогою спрею швидкої заморозки. Наші шоколадні пончики застигли. Тепер кладемо пончики у тісто. Тепер занурюємо в паніровку. І залишилось перекласти пончики смажитись у фритюр з гарячим маслом. Ой, який приємний аромат! Мої смачні пончики із шоколадною начинкою готові. Ну а тепер треба все гарненько прикрасити. Полью пончики розплавленим шоколадом. Ой, як же апетитно! А ще у кожного пончика має бути кольорова посипка. От тепер все можна подавати Кімберлі. Бабуся, ти молодець, але ж можна набагато простіше, дивись. Це готові пончики, і вони дуже смачні. Немає сумніву, що Кімберлі оцінить. Зробимо з них гірку, а потім як слід стиснемо. Ось так. Один величезний пончик готовий. Клас! М-да, діти такі діти. Ну що ж, я також приступаю до створення чергового шедевру. Я вже зробив тісто зі смаком Skittles і заливаю його в апарат для пончиків. Так, усі пончики будуть різнокольорові і дуже гарні. Готово. Вийшло неймовірно апетитно. Але це ще не все. Перекладаємо на решітку. А далі поливаємо пончики кольоровою нутеллою. Отак. У мене вже у самого слина тече. Все готово. Кімберлі, швидше спробуй.
Yes.
Вау! Ой, це ще що? Виглядає дивно, але спробую. Хм, на смак непогано, але нічого цікавого. А тепер я хочу спробувати ось ці кольорові пончики. Ммм, які вони смачні. Ну і нарешті спробую ось цей пончик з шоколадом. Ого, там і всередині шоколад. Однозначна перемога.
Так, я перемогла. Чули? Муа. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені коктейль. Ну, нарешті я можу приготувати щось корисне. Видавлюємо сік апельсинів. Ох, яка потужна штука. Ага, ось так. Бабуся, з вами все гаразд. Допомога не потрібна? Ні. Ну ні, то ні. Почну готувати свій коктейль. Для цього змішуємо у шейкері різні соки. Так, у мене дуже багато різних фруктових смаків. Заливаємо і перемішуємо. Так, я прям таки справжній бармен. Гра просто топчик. Ей, бабуся, що з тобою? А, апельсиновий сік приготувала. Мішаємо, мішаємо. Ого, усі вже щось зробили, а в мене нічого. Треба щось придумати, точно. Я просто замовлю коктейль. Не те, не те, а ось це те, що треба. Ну й де кур'єр? Мама, мама, мамочки, не їж мене. А що за дивний галас? А! Що це? Чудовисько! Чудовисько? Чудовисько! Ауч! Який жах! Квентін, шеф, де ж ви? Давайте я вам допоможу. Я вас врятую. Ти нас не з'їси. Хлопчики, уходимо. Ну що, коктейлі готові? Лише один? Ну добре, хоч і один, але є. Спробуємо. Я почуваюсь якось дивно. А, я більше не хочу куштувати такий коктейль. О, ні, здається, Ліндсі, Джексон і Кенді все з'їли і хочуть ще. Готуємо гігантську їжу челендж. Шеф, бабуля та Ешлі готуватимуть бургер. Давайте поглянемо, що вийде. Слухайте мене уважно. Ми повинні впоратись. Погнали. Я вже маю тісто для майбутніх булочок. Потрібно буде його розім'яти. Шеф, ходи сюди. І так, ти приніс багато фаршу для котлет. А ось Ешлі вже привезла величезний візок із овочами. Супер. Все йде за планом. Вона така важка. Що робити далі? Ходімо сюди. Потрібно допомогти мені витягнути це гігантське тісто. Вийшло. Тепер всі починаємо його енергійно розминати. Мнемо краще, щоб тісто було м'яким. Мені потрібен невеликий шматочок. І так, воно чудове. Тепер формуємо багато булочок. Я обмазую булочки маслом, а Ешлі посипає кунжутом.
У мене все добре. Йдемо за графіком. Бабуся, що далі? Потрібно все приготувати. Такої величезної печі у нас немає, тому обсмажимо вогнеметом. Ідеально. Шеф, де величезна сковорідка? Вже несу, бабуся. Вона дуже важка. Куди її поставити? Прямо сюди. І так, розкладемо котлети прямо на сковорідку. Мені потрібно перевернути. Котлети виходять чудові. Дай но я тобі допоможу. Відійди. Потрібно перевернути все одразу. Ось так. Клас. Ешлі, вибач, але це не для тебе. Дам тобі важливе завдання. Наріж огірок. Звісно, прийом, прийом, це Ешлі. А ось і мої помічники. Гелікоптери своїми гвинтами наріжуть всі овочі швидше, ніж я ножем. Подивіться. І так, мені треба нарізати огірок. Починаємо. Ой, як швидко. Ой-ой-ой. Раз, два і готово. Це ж треба, Ешлі, ти така розумниця. Давай бабуся тебе поцілує. Молодець. Збираємо бургери. Я поклав булочку та котлету. А я сир, огірки, помідори, цибуля і салат. Додаємо соуси і накриваємо булочкою. Як апетитно виглядає. Один бургер готовий. А тепер готово десять бургерів. п'ятдесят, сто. Я так зголодніла. Не можна, Ешлі. Сподіваюсь, що діти цим зможуть наїстись. І більше не бери. Ви можете спробувати. Ммм, як класно! Дуже смачно. Це неймовірно. Ви так накинулись на бургери. Бабуся, шеф та Ешлі чудово постарались. Усі бургери вийшли ідеальними. Малюки, ви наїлись? Так. Ого, нас зараз здує. Тепер діти хочуть морозиво. Ви можете це приготувати? Ну, звісно. Для моїх коханих малюків все, що завгодно. Е, потрібен виноград. А я приніс банани. Нам точно потрібні ананаси. Зібрала трохи полуниці. Що ви ще принесли? Ківі, пітахая. Чудово! Усі інгредієнти є. Давайте готувати. Подивимось, з чого можна почати. Угу. І так, можна один виноград? Ні.
Краще почисти банани. А я займуся ананасом. Давай, швидше, швидше. Ось так ось. Зрозуміла, все буде. Чистимо банан. Так, один готовий. Шкірку викидуємо. Ух ти, як бабуся швидко ріже ананаси. Ешлі, прискорюйся. Ешлі, скоро потрібні будуть банани. Нам не можна вибивати з графіку. Я поки що наріжу ківі, а я полуницю. Я намагаюсь. Майже все почистила та нарізала. От, готово. Так, ми порізали всі фрукти та ягоди ідеально. Тепер потрібно все перетворити на сік. Виходить, один готовий. У мене також. Я роблю пресом. Так надійніше. Чудово, спробуємо. Мм, смачно. Ешлі, що робиш ти? Ви ж не сказали, за допомогою чого робити сік. Тож я топчу ногами. Виходить чудово. Спробуємо. Смачно. Розливаємо все по формах. Чудово. Готово. Тепер треба все заморозити. Беремо спрей миттєвої заморозки. І у нас виходить морозиво. Вуаля! Давайте перевіримо, що у нас вийшло. О, відмінне морозиво. Дайте п'ять, шеф. Ешлі, що з тобою? Ох, вона знову заморозила себе. Діти, пригощайтесь. Ого, вони із задоволенням розбирають морозиво. Ух ти! Жовте я не пробувала. Як смачно! Ви приготували чудове морозиво! Смакота! Так! Дорогі, вам не варто їсти так багато і швидко. Ви всі замерзли. Фух, ми з'їли надто багато морозива. Воно скінчилось. Тепер бажаємо лимонад. Приготуйте нам його, будь ласка. Ще щось, я втомився. А ти куди, шеф? Повертайся. Так, так, ми все приготуємо. Ми зібрались. І так, приносимо більше лимонадів. Давайте, давайте. Молодець, шеф, поспіши. Неси сюди газовку. Чудово. Так, візьми себе до рук. Тримай батут, його треба надути. Гаразд, це не так складно. Хоча ні, не виходить. Оу. Ой, шеф такий смішний. Ні, лише не я. Давай, давай. Чудово. Всі при справі. І вона туди ж. Ну, треба ж так. Добре. Бабусі все доведеться брати до своїх рук. Готово.
Як ви це зробили? Шок! Тепер заливаємо у басейн усі газовки, що у нас є. Чим більше, тим краще. Тримаємо ритм. Не відстаємо. Чудово. Готово. Може, поки ніхто не бачить, я можу трохи випити фанти. Ешлі, я тобі що сказала? Не можна. Це все для малечі. У них зростаючі організми, їм потрібно більше їжі та води. Прибери руки. Лише одна фанта. Не можна, не чіпай. Я приніс апельсини. Чудово, вони нам потрібні. Залишилось їх порізати. Чудово. Та покласти у лимонад. Нічого їсти не можна. Кожна хвилина на рахунку. Чудово. Треба трохи підбадьоритись. Ешлі, що ти вигадала? Я поливаю бортики кислою рідкою цукеркою. Це смачно. Тепер посипаємо цукерками ньорц. Вони дуже смачні. Малюкам точно сподобається. Так, беремо ложку та перемішуємо. Я знайшов великі трубочки, вони підійдуть. Вставляємо у басейн. Ми впорались, всі молодці. О, мало не забула. Потрібна парасолька. Це моя, я з нею гуляю. Але все найкраще для малюків. Тепер можна подавати. Скоріше спробуйте. Парасолька заважає. Але це ж моя улюблена парасолька. Дуже смачно. І навіть цукерки на бортиках. Більше нічого нема? Ми не наїлись. О, діти хочуть ще їсти. Що вам приготувати? Вигадала, нам потрібні ви. Так, ви наш десерт. Що? Вам потрібні ми? Біжим!